Безперервне навчання лісівників задля кращого ведення лісового господарства. Українсько-словацький проект діяв два роки. За цей час більше двохсот осіб, серед них і студенти, і викладачі, і лісівники, і управлінці, вивчили альтернативний метод лісового господарювання. Якщо дотепер це був суцільно лісосічний, то зараз є можливість запровадити і новий – лісівництво, наближене до природи.
Дерева виростають, дерева вмирають, вони падають, нові, е, значить, нові дерева проростають, і цей цикл продовжується. Так само і людина має втручатися в ліси і вести господарювання. Не забуваємо, що отримуючи економічну вигоду, тобто продаючи деревину, але так, щоби не зашкоджувало це пейзажам нашим гарним, щоб не створювати умов, коли під час великих дощів вода швидко стикає з гір і створює небезпеки паводків і повенів.
Цей метод запропонували швейцарці десять років тому, після страшних паводків дев'яносто восьмого року на Закарпатті. Підтримали їх і словаки, які теж нерідко страждають від стихійного лиха. Тим більше гори Східної Словаччини і Західної України дуже схожі, запевняють закордонні партнери.
A práve priestor východného, východného Slovenska a západnej Ukrajiny, Zakarpatska, predstavujú, pred, sa nachádzajú na tomto priestore lesy, ktoré si vyžadujú našu, spoloč, našu, našu spoločnú pozornosť a kde je možnosť realizovať tento spôsob hospodarovania.
Європа навіть не усвідомлює, що Карпати – це найміцніша екосистема. На території Східної Словаччини і Закарпаття знаходиться простір, де можна запроваджувати проект, який базується на наближенні лісу до природи.
Впровадили проект в Івано-Франківській і Закарпатській області разом із Пряшівським та Кошицьким районами. Він спрямований перш за все на практику і налагодження співпраці між українськими і словацькими лісівниками.
Щороку двісті двадцять майстрів лісу проходять там підвищення кваліфікації. І якраз оці навчальні пробні площі, які були створені в ході цього проєкту, вони використовуються у нас як демонстраційні об'єкти.
Головна різниця між словацькими і закарпатськими лісами в тому, що за кордоном п'ятдесят відсотків лісів державної форми власності, інша половина – недержавні. Займають вони невелику територію, але при господарюванні це обов'язково потрібно враховувати.
Маючи можливість обмінятися думками безпосередньо в лісі з словацькими колегами, ми так само зробили якийсь поступ вперед до наближеного до природи лісівництва, яке, на щастя, все-таки стає тою ідеологією сучасного ведення лісового господарства.
Навчання безпосередньо в лісі, ймовірно, чекає в майбутньому і школярів, принаймні такі плани в учасників проекту. А ще закарпатські фахівці мріють запровадити в Україні не лише День лісівника, який святкують кожну неділю вересня, а й лісницькі дні, які вже давно запровадили у Словаччині.